Привіт, друзі! Давайте продовжимо говорити про формальні підмети або dummy subjects. І це друге відео з цієї теми. І сьогодні ми розглянемо вирази з використанням формальних підметів it та there. І так, давайте розпочнемо. Ми будемо розглядати вирази в такій формі. Перша колонка – це сам вираз, друга – функція і третє – це буде приклад. І так, перший вираз. It is said that. Функція reported speech, тобто це якийсь переказ думки або непрямої мови. Наприклад, it is said that laughter is the best medicine. It is said that. Кажуть. It is said that laughter is the best medicine. Кажуть, що сміх – це найкращі ліки. Наступний вираз. It is believed that. Функція або значення – це objective opinion. Тобто це висловлення такого загального переконання або гіпотези. І приклад. It is believed that the universe is expanding. It is believed that вважається. It is believed that the universe is expanding. Вважається, що Всесвіт розширюється. Далі. It seems або appears that. Функція cautious observation. Тобто it seems або appears that може виражати такий обережний висновок на основі спостереження. Cautious observation. І приклад. It seems that we misunderstood the question. It seems that. Схоже. It seems that we misunderstood the question. Схоже, що ми неправильно зрозуміли запитання. Так, продовжуємо далі. It turns out that. Функція unexpected or discovered result. Тобто ми говоримо про виявлення нових якихось фактів. І приклад. It turns out that they were right all along. It turns out. Виявляється. It turns out that they were right all along. Виявляється, вони мали рацію весь час. Наступний вираз. It is likely або unlikely that. Функція probability або ж українською ймовірність. І приклад. It is unlikely that the plan will succeed. It is unlikely that. Малоймовірно. It is unlikely that the plan will succeed. Малоймовірно, що план спрацює. Наступний вираз. It is essential або important або necessary to. Функція emphasis, тобто воно наголошує на важливості. Наприклад, it is essential to get enough sleep. It is essential to. Необхідно або життєво необхідно. It is essential to get enough sleep. Життєво необхідно висипатись або дослівно отримувати достатньо сну. Наступний вираз. It makes sense to. Функція logical conclusion, тобто якийсь логічний висновок. І приклад. It makes sense to check the results twice. It makes sense to. Логічно, так, щось зробити. It makes sense to check the results twice. Логічно перевірити результати двічі. Ще один приклад. It is no use doing something. Функція futility, або ж українською марність, да, якась марність дії. І приклад. It is no use crying over spilled milk. It is no use doing something. Немає сенсу. It is no use crying over spilled milk. І дослівний переклад. Немає сенсу плакати над розлитим молоком, тобто немає сенсу переживати за те, що вже відбулося. І це все щодо формального підмета it. Давайте перейдемо тепер до підмету there і виразів з формальним підметом there. І перший вираз there appears to be, функція indirect report, тобто це таке обережне повідомлення про наявність чогось. Наприклад, there appears to be a mistake in the report. There appears to be. Схоже, що, так. There appears to be a mistake in the report. Схоже, є помилка у звіті. І наступний вираз. There has been a rise або drop in something. Функція describing trends або ж опис якихось тенденцій. І приклад.
There has been a rise in fuel prices. There has been a rise. Спостерігається зростання. There has been a rise in fuel prices. Останнім часом спостерігається зростання цін на паливо. Наступний вираз з there. There is no doubt that виражає certainty, тобто впевненість. І приклад. There is no doubt that the economy is improving. There is no doubt that. Немає сумнівів. There is no doubt that the economy is improving. Немає сумнівів, що економіка покращується. Наступний вираз. There seems to be a need for. Функція suggesting need, тобто таке припущення про необхідність. Наприклад, there seems to be a need for better planning. There seems to be a need for. Схоже, є потреба. There seems to be a need for better planning. Схоже, є потреба в кращому плануванні. І останній вираз на сьогодні. There is evidence to suggest that. Функція academic statement, тобто виражає такі посилання на результати досліджень. Наприклад, there is evidence to suggest that stress affects memory. There is evidence to suggest that. Є докази, що. There is evidence to suggest that stress affects memory. Є докази, що стрес впливає на пам'ять. Це був останній вираз, і давайте все ще раз повторимо. І так, наша тема – це dummy subjects, тобто формальні підмети. Їх є два – it та there. І давайте розглянемо вирази. It is said that laughter is the best medicine. Кажуть, що сміх – це найкращі ліки. It is believed that the universe is expanding. Вважається, що Всесвіт розширюється. It seems that we misunderstood the question. Схоже, ми неправильно зрозуміли запитання. It turns out that they were right all along. Виявилося, що вони весь час мали рацію.
It is unlikely that the plan will succeed. Мало ймовірно, що план спрацює. It is essential to get enough sleep. Життєво необхідно висипатися. It makes sense to check the results twice. Логічно перевірити результати двічі. It is no use crying over spilled milk. Немає сенсу дослівно плакати над пролитим молоком або шкодувати про те, що вже сталося. І приклади з there. There appears to be a mistake in the report. Схоже, у звіті є помилка. There has been a rise in fuel prices. Останнім часом спостерігається підняття цін або зростання цін на паливо. There is no doubt that the economy is improving. Немає сумнівів, що економіка покращується. There seems to be a need for better planning. Схоже, є потреба в кращому плануванні. There is evidence to suggest that stress affects memory. Є докази того, що стрес впливає на пам'ять. Це все на сьогодні. Побачимось у наступних відео.